Дорогі семикласники, тема відеоуроку – перпендикулярні прямі, перпендикуляр, відстань від точки до прямої. З перпендикулярними прямими ми зустрічаємося не тільки на уроках математики, але й в повсякденному житті. Розглянемо перехрестя доріг. Дороги на перехресті нагадують прямі, які перетинаються під прямим кутом, що зараз наглядно зображено на екрані. Ще один приклад. Ми пам'ятаємо гру в шахи і можемо помітити, що сусідні сторони клітинок шахової дошки також нагадують прямі, які перетинаються під прямим кутом. Отже, дві прямі називають перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. На малюнку зображені прямі А Б і С Д, які перетинаються під прямим кутом, і вони називаються перпендикулярними. Для позначення перпендикулярності прямих використовують спеціальну позначку, яка зараз зображена на екрані червоним кольором, і ми можемо прочитати цей запис. Пряма А Б перпендикулярна до прямої С Д або прямі А Б і С Д перпендикулярні. В геометрії прямі ми можемо позначити не лише двома великими латинськими літерами, як в попередньому прикладі, але й однією маленькою латинською літерою. Зараз прямі А і Б зображені на екрані, вони перетинаються під прямим кутом і є перпендикулярними. Можемо відповідний запис зробити. Пряма А перпендикулярна до прямої Б, або можемо прочитати прямі А і Б перпендикулярні. Розглянемо побудову перпендикулярних прямих. Перпендикулярні прямі ми можемо побудувати за допомогою транспортира або за допомогою креслярського косинця. Розглянемо перший спосіб. Побудуємо одну пряму, зараз вона зеленим кольором зображена на екрані, і потім прикладемо транспортир так, як показано на малюнку. Потім олівцем відмітимо позначку, що відповідає дев'яносто градусів, адже величина прямого кута дорівнює дев'яносто градусів. Далі допоміжну точку ми також поставимо і проведемо через ці дві точки пряму, яка і буде перпендикулярна до заданої прямої. Розглянемо другий спосіб за допомогою креслярського косинця. Побудуємо пряму і одну сторону прямого кута креслярського косинця прикладемо так, щоб вона співпала із побудованою прямою. А потім за допомогою олівця проведемо пряму перпендикулярну до заданої вздовж другої сторони прямого кута креслярського косинця, що зараз наглядно показано на екрані. Розглянемо тепер наступне твердження. Через будь-яку точку площини проходить тільки одна пряма, перпендикулярна до даної прямої.
Отже, задана пряма А і точка Б, яка не належить цій прямій. Через цю точку ми можемо побудувати тільки одну пряму, яка буде перпендикулярна до заданої прямої. Що зараз ми і зробимо. Прикладаємо косинець так, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із заданою прямою А, а друга сторона прямого кута косинця пройшла через задану точку Б. Тобто таким чином, як зараз показано на екрані. Потім беремо олівець і проводимо пряму перпендикулярну до прямої А, зараз це пряма зеленим кольором позначена на малюнку. Ми розглянули випадок, коли точка Б не належала прямій А. Розглянемо тепер випадок, коли точку К ми будемо брати на прямій А, тобто задана пряма А і точка К, яка належить цій прямій. Через точку К, яка належить прямій А, також можемо провести пряму, яка буде перпендикулярна до прямої А. Прикладаємо косинець таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із заданою прямою А, а друга сторона прямого кута косинця пройшла через задану точку К, тобто таким чином, як зараз показано на екрані. Далі проводимо пряму, зараз ця пряма зеленим кольором з'явилась на екрані, яка і буде перпендикулярною до прямої А і проходитиме через задану точку К. Таким чином, через будь-яку точку площини можна провести тільки одну пряму, перпендикулярну до заданої прямої. Перпендикулярними можуть бути не тільки прямі, але й відрізки та промені. Відрізки або промені називають перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. На першому малюнку зображені прямі А і Б, які є перпендикулярними. Відрізки А Б і С Д лежать на цих перпендикулярних прямих, отже, відрізки А Б і С Д перпендикулярні. На другому малюнку зображені прямі А і Б перпендикулярні, промені М К і Н П лежать на цих перпендикулярних прямих, отже, промені М К і Н П є перпендикулярними. Розглянемо поняття перпендикуляра. Розглянемо пряму А і точку А, яка не належить прямій А. Перпендикуляр до прямої, проведений із заданої точки, це відрізок прямої, перпендикулярної до даної, один із кінців якого це задана точка, а другий – це точка перетину прямих. Таким чином, якщо задана пряма А і точка А, яка їй не належить, то перший крок ми будуємо пряму А Б, яка перпендикулярна до заданої прямої А.
І тоді відрізок А Б буде називатися перпендикуляром до прямої А. При цьому точку Б називають основою перпендикуляра, а довжину відрізка А Б будемо називати відстанню від точки А до прямої А. Запам'ятовуємо, що відстань вимірюється по перпендикуляру. Розглянемо приклади, на якому із малюнків відрізок А Б є перпендикуляром до прямої А. На першому малюнку зображена пряма А, і далі відрізок А Б. Ми бачимо, що пряма А Б перпендикулярна до прямої А, про що свідчить позначка. Далі точка Б є точкою перетину цих прямих, тобто основою перпендикуляра. Робимо висновок, що на малюнку один відрізок А Б і є перпендикуляром до прямої А. На малюнку два відрізок А Б не буде перпендикуляром до прямої А, оскільки другий кінець відрізка Б не належить прямій А. На третьому малюнку відрізок А Б також не буде перпендикуляром до прямої А, оскільки пряма А Б перетинає пряму А не під прямим кутом. Розглянемо наступні приклади. Знайдіть невідомий кут на малюнках. На першому малюнку зображені дві перпендикулярні прямі А і Б, і вони перетинаються під прямим кутом. Враховуючи, що величина прямого кута дев'яносто градусів, нам заданий кут сорок один градус, як вказано на малюнку, і щоб знайти невідомий кут, ми від дев'яноста градусів віднімемо відомий кут сорок один, маємо відповідь сорок дев'ять градусів. На другому малюнку аналогічним способом ми можемо знайти невідомий кут, а саме невідомий кут дорівнює дев'яносто градусів відняти шістдесят градусів і дорівнює тридцять градусів. На третьому малюнку невідомий кут дорівнює дев'яносто градусів відняти сімдесят два градуси дорівнює вісімнадцять градусів. Розглянемо задачу один. Накресліть гострокутний трикутник, проведіть через кожну вершину трикутника пряму перпендикулярно до протилежної сторони. Візьмемо, наприклад, вершину Б. Протилежною до неї стороною є сторона А С. Беремо креслярський косинець і прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона прямого кута креслярського косинця співпала із стороною А С, а друга сторона пройшла через вершину Б, тобто таким чином, як зараз показано на екрані. Далі за допомогою олівця ми і побудуємо пряму, яка проходить через вершину Б перпендикулярно до протилежної сторони А С. Зеленим кольором ця пряма зображена на екрані, і ми можемо її позначити Б М і записати, що пряма Б М перпендикулярна до А С. Тепер розглянемо вершину А.
До вершини А протилежною стороною є сторона Б С. І тому ми прикладемо креслярський косинець таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із стороною Б С. Потім будемо рухати цей косинець так, щоб ми другу сторону пройшла через вершину А. Тобто таким чином, як зараз показано на екрані. За допомогою олівця ми будуємо пряму, вона зараз оранжевим кольором з'явилася на екрані. Ця пряма проходить через вершину А перпендикулярно до протилежної сторони Б С. Ми позначимо цю пряму А Н і запишемо, що пряма А Н перпендикулярна до Б С. Нам залишилося розглянути вершину С трикутника А Б С, і протилежною стороною до вершини С буде сторона А Б. Беремо креслярський косинець, прикладаємо його до сторони А Б таким чином, щоб одна із сторін прямого кута косинця співпала із стороною А Б, а друга сторона косинця пройшла через вершину С, тобто таким чином, як зараз показано на екрані. Далі проводимо за допомогою олівця пряму блакитним кольором, ця пряма з'явилась на екрані. Ми позначимо її С К і можемо записати, що пряма С К перпендикулярна до А Б. Відповідні позначення з'явилися зараз на екрані. Розглянемо задачу два. Накресліть тупокутний трикутник. Проведіть через кожну вершину трикутника пряму перпендикулярну до протилежної сторони. Креслимо тупокутний трикутник, зараз він зображений на екрані, Л П К, тупокутний трикутник. Далі ми візьмемо вершину П, до неї протилежна сторона – це сторона Л К. Прикладаємо креслярський косинець таким чином, щоб одна сторона прямого кута креслярського косинця співпала із стороною Л К, а друга сторона пройшла через нашу вершину П. Далі будуємо пряму, зеленим кольором ця пряма позначена на екрані, і тоді можемо позначити цю пряму П М і записати відповідне позначення, що пряма П М буде перпендикулярна до сторони Л К. Далі ми візьмемо сторону, вершину L, і протилежна до неї сторона буде сторона П К. Зверніть увагу, що в цьому випадку нам треба спочатку побудувати продовження сторони П К.
Що зараз під лінійку ми і зробимо. Перший крок – побудували продовження сторони П К. А потім прикладаємо креслярський косинець так, як показано зараз на екрані, і проводимо пряму зараз блакитним кольором, ця пряма з'явилася на екрані. Ми одержали пряму Л Н, яка проходить через вершину L трикутника перпендикулярно до протилежної сторони П К. Нам залишилося розглянути вершину К. До вершини К протилежною стороною в трикутнику є сторона Л П. Знову нам спочатку треба побудувати продовження цієї сторони, потім прикласти креслярський косинець так, щоб одна сторона косинця пройшла, співпала, через, співпала із стороною Л П, а друга сторона косинця пройшла через вершину К. І тепер будуємо пряму, зараз оранжевим кольором вона з'явилась на екрані, і ми одержали С К, буде пряма перпендикулярна до сторони Л П. Таким чином, ми побудували через кожну вершину трикутника пряму перпендикулярну до протилежної сторони. І відповідні записи з'явились на екрані. Розглянемо задачу три. На рисунку А Б перпендикулярно С Д, кут М О С плюс кут Б О К дорівнює сто тридцять градусів, величина кута С О К дорівнює сорок два градуси. Обчисліть градусну міру кута М О К і кута М О Д. Прочитавши умову задачі, ми зробимо короткий запис умови задачі і будемо розглядати малюнок. Отже, за умовою нам заданий кут С О К дорівнює сорок два градуси. Зараз зеленим кольором ми позначили цей відомий кут на малюнку. За умовою прямі А Б і С Д є перпендикулярними, і ми можемо спочатку знайти градусну міру кута М О К. Можна помітити, що величина кута С О Б дорівнює дев'яносто градусів, оскільки А Б перпендикулярно С Д за умовою, а перпендикулярні прямі перетинаються під прямим кутом. Блакитним кольором кут С О Б прямий позначений на малюнку. І тепер ми можемо легко знайти величину кута Б О К, оскільки кут С О Б складається з двох кутів С О К і Б О К. Зверніть увагу, коли я називаю назви кутів, спостерігайте за малюнком. І тоді величина кута Б О К дорівнює дев'яносто градусів відняти сорок два градуси і буде сорок вісім градусів. Ми позначили і на малюнку знайдений кут Б О К.
Використаємо те, що задано в умові, а саме, за умовою задано, що сума кутів М О С і Б О К дорівнює сто тридцять градусів. І тому, знаючи вже кут Б О К, який ми знайшли, ми можемо знайти величину кута М О С від ста тридцяти градусів відняти сорок вісім і одержимо вісімдесят два градуси. На екрані ми також позначили знайдений кут М О С, що дорівнює вісімдесят два градуси. Далі ми можемо знайти величину кута М О К, оскільки цей кут складається з двох кутів М О С і С О К, нам залишилося підставити числові значення, а саме вісімдесят два градуси додати сорок два градуси, одержимо сто двадцять чотири градуси. Оранжевим кольором позначений на малюнку кут М О К для наглядності, його величина сто двадцять чотири градуси. Далі знайдемо величину кута М О Д. Знову спостерігаємо за малюнком. Кут М О Д складається з двох кутів А О М та А О Д. Величина кута А О Д буде дев'яносто градусів, а ми зараз знайдемо величину кута А О М. Ми міркуємо таким чином. Спочатку розглянемо кут А О С, він буде дорівнювати дев'яносто градусів, оскільки А Б перпендикулярно С Д за умовою. Щоб знайти величину кута А О М, ми можемо від дев'яноста градусів відняти вісімдесят два градуси і одержимо вісім градусів. Тоді, також помічаючи, що кут М О Д складається із двох кутів А О М та А О Д, вісім додати дев'яносто, одержимо дев'яносто вісім градусів. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер сто тридцять дев'ять. Умова. Накресліть пряму С та позначте точку А, що їй належить, і точку Б, що їй не належить. Проведіть за допомогою косинця прямі через точки А і Б так, щоб вони були перпендикулярними до прямої С. Перший крок. Креслимо пряму С і позначаємо точку А, яка належить цій прямій, і точку Б, що їй не належить. Ми вже наглядно показували, як за допомогою косинця будувати пряму перпендикулярну до заданої. Отже, ми прикладаємо косинець так, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із нашою прямою С, а друга сторона пройшла із зад... через задану точку Б. Потім проводимо пряму таким чином, як зараз показано на малюнку.
Далі рухаємо косинець так, щоб друга сторона косинця тепер пройшла через точку А. Ось таким чином, як показано зараз на екрані. І тепер також будуємо пряму, яка проходить через точку А перпендикулярно до заданої прямої С. Завдання виконали. Розглянемо номер сто сорок три. Накресліть пряму А, позначте точку А, що розміщена на відстані дві цілих п'ять десятих сантиметра від прямої А, та точку Б, що розміщена на відстані чотири сантиметри від прямої А. Нам треба пригадати, що відстань вимірюється по перпендикуляру. І для того, щоб точку А побудувати, яка розміщена на відстані дві цілих п'ять десятих сантиметра від прямої А, нам спочатку треба побудувати перпендикулярну пряму до заданої прямої А, що зараз ми покажемо на екрані наглядно. Отже, у нас є пряма А, і ми спочатку проведемо пряму, яка перпендикулярна до заданої прямої А. Ми провели дві перпендикулярні прямі, оскільки нам треба е, за умовою позначати точку А, що розміщена на відстані дві цілих п'ять десятих сантиметра від прямої А, а також треба позначати точку Б, що розміщена на відстані чотири сантиметри від прямої А. Ще раз нагадую, що відстань вимірюється по перпендикуляру. І тому перший крок ми побудували перпендикулярні прямі до заданої прямої А. Тепер беремо лінійку і прикладаємо її таким чином, щоб ми могли відмітити два з половиною сантиметри, як зараз показано на малюнку, і саме там ми позначаємо точку А. Потім знову беремо лінійку і прикладаємо її таким чином, як зараз показано на малюнку, щоб відмітити точку Б, що розміщена на відстані чотири сантиметри від прямої А. Зараз наглядно це показано на екрані. Отже, ми знайшли ці точки А і Б, про які йде мова у умові задачі номер сто сорок три. Можемо зробити відповідні позначення. Відстань А П дві цілих п'ять десятих сантиметра, відстань Б Л чотири сантиметри. Розглянемо номер сто п'ятдесят. Прямі А Б, С Д і М Н перетинаються в точці О, причому А Б перпендикулярно С Д. Розглянемо малюнок. Нам необхідно знайти перше величину кута М О Д, якщо заданий кут Н О Б дорівнює двадцять п'ять градусів. Щоб розв'язати задачу з геометрії, нам треба на малюнку позначити ті дані, про які говорять в умові, і записати коротку умову.
Отже, записуємо коротку умову. Прямі А Б, С, Д і М Н задані, О точка їх перетину. За умовою А Б перпендикулярно С Д, величина кута Н О Б дорівнює двадцять п'ять градусів. Ми зараз це позначили на малюнку. Оскільки прямі А Б і С Д перпендикулярні, то величина кута С О Д буде дев'яносто градусів, відповідну позначку на екрані показали, і величина кута Н О Б двадцять п'ять градусів, зеленим кольором цей кут позначили на малюнку. Необхідно знайти величину кута М О Д. Для наглядності невідомий кут ми позначили червоним кольором. Починаємо розв'язання. За умовою А Б перпендикулярно С Д, отже величина кута С О Б дорівнює дев'яносто градусів. І ми можемо знайти величину кута С О Н, оскільки кут С О Б складається з двох кутів С О Н і Н О Б. І тоді величина кута С О Н буде дорівнювати дев'яносто градусів відняти двадцять п'ять градусів і дорівнює шістдесят п'ять градусів. Зверніть увагу, ми на малюнку це позначили кут С О Н блакитним кольором зображений для наглядності. Далі можна помітити, що кут М О Д, який треба знайти, і кут С О Н є вертикальними кутами, а вертикальні кути рівні. Отже, величина кута М О Д дорівнює величині кута С О Н і дорівнює шістдесят п'ять градусів, пишемо пояснення як вертикальні кути. Таким чином, задачу розв'язали і можемо записати відповідь. Величина кута М О Д дорівнює шістдесят п'ять градусів. Тепер розглянемо другу частину цієї задачі. В умові задані прямі А, Б, С, Д і М Н, які перетинаються в точці О. А Б перпендикулярно С Д, і в другій умові нам задано кут М О Б, він дорівнює сто п'ятдесят градусів. На малюнку ми його зараз позначили зеленим кольором, і нам треба шукати кут С О Н. Невідомий кут С О Н червоним кольором позначили на малюнку. Починаємо розв'язання. Оскільки за умовою А Б перпендикулярно С Д, тоді величина кута Д О Б, блакитним кольором ми його позначили, дорівнює дев'яносто градусів. І тому, помічаючи, що кут М О Б складається з двох кутів, М О Д оранжевим кольором позначений і Д О Б, разом буде сто п'ятдесят градусів за умовою. І тоді, щоб знайти величину кута М О Д, ми від ста п'ятдесяти віднімемо дев'яносто градусів, одержимо шістдесят градусів. Оранжевим кольором позначили на малюнку.
Наступний крок. Ми можемо помітити, що кут С О Н і М О Д вертикальні, а вертикальні кути є рівними, отже, величина кута С О Н також дорівнює шістдесят градусів. Задача розв'язана, можна записати відповідь. Розглянемо номер сто п'ятдесят чотири. А Б перпендикулярно С Д і величина кута Е О Н дорівнює сто десять градусів. Знайдіть величину кута С О Н, якщо величина кута А О Е дорівнює двадцять градусів. Щоб розв'язати задачу з геометрії, нам треба на малюнку зробити відповідні позначення. Отже, нам задані прямі А Б і С Д перпендикулярні, величина кута Е О Н, він блакитним кольором на малюнку позначений, дорівнює сто десять градусів, і величина кута А О Е дорівнює двадцять градусів. На малюнку ми ці відповідні позначення зробили. Необхідно шукати величину кута С О Н. Починаємо розв'язання. Для цього ми спочатку червоним кольором позначили невідомий кут С О Н і бачимо, що невідомий кут С О Н складається з двох кутів С О Б, а це буде кут дев'яносто градусів, і кут Б О Н. Отже, нам треба знайти величину кута Б О Н. Ми можемо помітити і розглянути кут А О Б, це розгорнутий кут, його величина сто вісімдесят градусів. Розгорнутий кут А О Б, величина якого сто вісімдесят градусів, згідно малюнку складається із трьох кутів. Кут А О Е зеленим кольором позначений, далі кут Е О Н блакитним кольором і кут Б О Н оранжевим кольором. Розгорнутий кут має величину сто вісімдесят градусів. Знаючи два з цих кутів, ми можемо знайти третій, тобто величина кута Б О Н дорівнює від ста вісімдесяти градусів, віднімемо двадцять градусів і віднімемо сто десять градусів, одержимо п'ятдесят градусів, що й ми позначимо зараз і на малюнку. Тепер величина кута С О Н складається із двох кутів С О Б та Б О Н, враховуючи, що кут С О Б буде дев'яносто градусів, оскільки А Б перпендикулярно С Д за умовою, ми можемо знайти невідомий кут С О Н. дев'яносто градусів додати п'ятдесят градусів, одержимо сто сорок градусів. Записуємо відповідь. Величина кута С О Н дорівнює сто сорок градусів. Щоб закріпити новий матеріал, дома відповідний параграф необхідно опрацювати і виконати схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!